В природі немає нічого випадкового. Аромат квітки, запах апельсина або запах сосни – все це служить конкретним цілям і допомагає рослині вижити. Те, що наші органи нюху сприймають як аромати пахощів, насправді є летючими ароматичними сполуками. Це мікроскопічні та органічні молекули, які сприяють репродуктивній, захисній та відновлювальній функції у рослини. Ці ароматичні сполуки допомагають відлякувати шкідників або навпаки привернути дружних комах і навіть сприяють одужанню рослини після хвороби або фізичного ушкодження. Наразі існує понад 3000 ідентифікованих ароматичних сполук, кожна з яких має свої власні унікальний хімічний склад і надає особливий аромат та властивості рослинам. Аромати пелюсток, листя, шкірки, плода або смоли дерева – всі ці запахи витають навколо нас. Ефірні олії витягують із самого серця рослини методом дистиляції. Ефірні олії багатофункціональні і є величезна кількість способів їх застосування. Ароматично, місцево або для прийому внутрішньо. Отримання максимальної користі від ефірних олій – це результат підтримання тонкого балансу між компонентами, що знаходяться в ефірній олії. Властивості олії можуть змінюватися залежно від часу доби або частини рослин, з яких цю олію видобувають, від пори року або життєвого циклу рослини, від географічного положення і клімату зростання, від методу дистиляції і навіть тривалості перегонки. Тому так принципово важливо, щоб ефірні олії були отримані з надійних джерел, які гарантують не тільки найчистіші ефірні олії, але й дотримання найгостріших правил виробництва. В природі немає нічого випадкового. Не повинно бути випадковості і в турботі про ваше здоров'я і здоров'я ваших близьких.